Мас-медіа, що працюють для людей. Перспективи створення суспільного мовлення в Україні за круглим столом обговорили столичні та місцеві експерти. Кажуть, це питання стало особливо актуальним під час війни, коли зіткнулися з російською пропагандою, якій треба було давати відсіч. А однією з відповідей могло б стати суспільне телебачення та радіо.
Відходимо від концепції архаїчних державних ЗМІ, які не витримали іспит часом. І врешті-решт ми дуже добре розуміємо, що в Європі немає державних ЗМІ, Україна залишається одна із небагатьох, яка має державні засоби масової інформації. З другого боку, ми відкидаємо концепцію так званих комерційних ЗМІ і свавілля комерційних ЗМІ в інформаційному просторі і приходимо до системи створення суспільного телебачення і радіомовлення.
Законопроект про суспільне телебачення та радіомовлення днями має розглянути Верховна Рада. Прописана в ньому різниця між державними та суспільними ЗМІ колосальна, кажуть експерти, адже останні не контролюватимуться владою і матимуть декілька джерел фінансування – бюджет, рекламу та абонплату. Перші чотири роки держава вкладатиме у суспільне мовлення капітал, за цей час воно зможе розвинутись.
Для чого нам ці чотири роки? Щоб повстати. А після того сказати українцям, якщо ви побачили, що відбувається, ви побачили, що а, от це мовлення незалежне справді. І тоді ми з вами всі звернемося до людей. От, от трішечки, будь ласка, бо ми належимо вам, не діючій владі, а вам. Хочете? Стратьте, ну, не знаю, десять-п'ятнадцять гривень. Ми ще не рахували про це, але про це буде йтися.
Експерти кажуть, коли йдеться про перетворення обласних державних телерадіокомпаній у суспільних мовників, важливі декілька моментів. Зокрема, щоб їхня інфраструктура не потрапила до рук олігархів. Однак найголовніше – не майно, а якісний зміст та контент громадських мас-медіа.